5 мільярдів гривень було вкрадено на фортифікаціях. Друзі, ви уявляєте, цілих 5 мільярдів гривень. Саме такі цифри було оприлюднено у офіційному звіті Рахункової палати України. І цей звіт приховували від нас аж 9 місяців. Він був підготовлений ще в лютому цього року, а було його оприлюднено лише в жовтні 25-го року. Ви уявляєте, під час війни було вкрадено 5 мільярдів гривень, і це офіційний звіт. Скільки можна було купити дронів, автомобілей, ребів, які так зараз потрібні нашим військовим. А вони крадуть, як в останній день. Давайте не будемо байдужими, давайте про це розповідати. Майже ніхто в новинах ніхто не розповів про цю інформацію, але я розповідаю правду, тільки офіційну і підтверджену документами. Давайте розповсюдимо цю інформацію, і щоб всі знали, що є офіційні документи, які підтверджують розкрадання на мільярди гривень. І тільки ми з вами можемо зупинити це. Не будьте байдужими, долучайтеся до спротиву, долучайтеся до антикорупційної боротьби, бо тільки все залежить від нас.